Якщо вам здається, що восьмибітні ігри занадто легкі, занадто добрі до гравця і постійно все прощають, значить, ви давно не вмикали N E S. Сьогодні в нас саме ця легендарна консоль та ігри до неї. Нові ігри в колекцію, старі механіки, які не пояснюють нічого, і той самий геймплей, де ти помираєш за три секунди, а гра дивиться на тебе так, ніби це виключно твоя проблема. The Last Ninja – перша гра, з якої розпочнемо. Стара гра, так як і всі ігри на N E S. Не знаю, ну певно є така і на Famicom, не знаю, бо взагалі Famicom поки ще не цікавився. Ось така, ну, відносно цікава гра. Схожа вона, ну не як три D, вона вже схожа, типу, як на оці R P G, е, чи як там, ну, правильно, чи ізометрія. Ну, коротше, схожа вона на такі типи ігор пізніші, бо восьмибітні все-таки були набагато простіші. Ну, ця гра буде однозначно в колекцію, бо я й взагалі не знав, що така гра існує. Це так, коли там мінялися з одною людиною і побачив, що в нього є ці ігри, він мені її запропонував. Так, World Wrestling. World Wrestling один із багатьох реслінгів. Реслінгів цих взагалі багато на будь-яку консоль. В тому числі і на восьмибітну. Я думав, їх немає так багато, але є. Ця вже трохи новіша, бачите, дев'яностого року. Made in Japan. Я так зрозумів, що більшість з тих ігор, особливо восьмибітних, що тоді були, вони всі були Made in Japan. Бо вже, наприклад, як на Sega, то деякі вироблялися в Мексиці, здається, так, в Мексиці. Ще один реслінг. Ну, тут коробочка така попалася. О, оце ця єрунда, якою страждали багато-багато, я не знаю, магазинів, певно, оці точки, що продавали колись ці ігри. Для того, щоб позначити, що це гра ваша, що ви її орендуєте, наприклад, якогось того магазину, клеїли в основному ті такі паскудні наклейки. Є такі, що нормально зриваються, а є такі, що, ну, от, пошкодити можеш сам оцей лейбл, цю головну наклейку, що хоч можна зробити. Але саме найпаскудніше, це коли вони оце випалювали свої номера чи ще якусь єрунду. Оце було найпаскудніше. Наскільки я знаю, гра така, ну, простіша, нічого там особливого. Поки буде в колекцію, якщо не знайдеться в кращому стані. Ну і на цьому, певно, все. Blades of Steel. Навіть не так покажу, бо є дві копії Blade of Steel. Це одна з найдешевших, найпростіших ігор. Коштує, її можна за п'ятерку купити, п'ять доларів я маю на увазі, це там скільки виходить, гривень сто п'ятдесят. Найдешевша гра, доволі таки, доволі таки класний е, хокей.
Простіший, але класний хокей. Не знаю чого, але вона одна із найдешевших ігор. Хоча цікава, це не то, що там вже зовсім якась там єрунда незрозуміла, але ось така. Одна Ninja Gaiden два. Ну, це культова гра, культова. Чесно кажучи, оце на восьмибітну, як я купив, то це я з ними взагалі-то перший раз познайомився з цими іграми. Так, зараз уже є там і на Switch, і на PlayStation п'ять вийшла нова гра. Не грав ні одної, ні тих старіших, ні теперішніх. Це ось попалися. Ну, це я купував, не буду казати за скільки, бо я не пам'ятаю, це вже було давно. Не сильно дорого вона мені вийшла. Гра сама по собі теж така не дешева. двадцять-тридцять доларів, ну, рахуйте, шістсот-дев'ятсот гривень буде коштувати легенько. Єдиний нюанс, от я не пам'ятаю, бо там, здається, є ще одна. Здається, працює трошки погано. Ну, це не страшно, поки буде ця, а там подивлюсь, може щось в колекцію, точніше, може ще якусь знайду, куплю, але поки отак. Бетмен. Козирна гра. Козирна гра. Е, мені здається, ну не зовсім, ну так схоже, як до Бетмена найпершого на Sega. Так само компанія Sunsoft, так само там треба бігати, оце, ну так, битися, стріляти, так як в оригінальному шістнадцятибітному Бетмені. Ну, Бетмен класна гра. Відносно не дешева, теж доларів двадцять-тридцять буде. Ну, от рахуйте, це все буде від шестисот до тисячі гривень за картридж. Приблизно. Ну, мені гра сподобалась, класна гра. Dragon Warrior. Dragon Warrior в мене уже є, це ще одна копія. Це в нас ар пі джі. Я вже в якомусь відео про неї розказував. Одна із багатьох ар пі джі на несочку, бо їх взагалі на nes було дуже багато. Ну, nes, Famicom було дуже багато. На моє велике здивування, бо я, я цим питанням не цікавився, ніколи про це не знав. Думав, ну, що там такі якісь звичайні ігри, типу Тетріса і там ще якась і Маріо. Але отаких ігор дуже багато. Гра недорога, десять-п'ятнадцять доларів, триста-чотириста п'ятдесят гривень, будемо так казати, приблизно канадських доларів. Е, повнокомплектна, звичайно, дорожче. Вони всі дорогі повнокомплектні. Повнокомплектні, як мінімум, е, починаються навіть найпаршивіші ігри, ну хоча б тридцять-сорок доларів. Це від тисячі двохсот і вище гривень. Тетріс. Тетріс, це, здається, перший, другого немає. Ну, Тетріс це поки буде чисто в колекцію. Хотілося б знайти повнокомплектний, бачив, що продається. От я тільки не пам'ятаю, здається, от найперший і найдорожчий. Так, сам Тетріс може коштувати гривень триста, якщо переводити, а повнокомплектний вже може коштувати три, три з половиною, залежно хто як продає, в якому він стані. Тетріс другий, здається, дешевший навіть в коробці. Ну, поки буде отакий в колекцію. Так, Ксенофоб.
Спочатку брав і хотів читати Ксеноморф. Це щось схоже до Всесвіту чужих. Ну, така гра з виду простенька, максимально проста. Е, не знаю, чи цікава, чи не цікава вона. Я так спробував її, ну, не зрозумів я її ще до кінця. Бо вона не стандартна, як, наприклад, стандартний чужий там на, на Sega. Вона, я говорю за Sega, бо на інших просто не грав такого типу ігри, той самий чужий. Тому вона зовсім не така. Ну, але нічого, буде в колекцію. Я взагалі не знав про існування такої гри, тому ця залишиться в колекцію сто відсотків. Ikari Warriors. Ikari, Ikari Warriors, хай буде так. Це, здається, ще одна. В мене одна вже така є. Класна гра. Можна вдвох грати, бачите? Two can play together. Е, можна вдвох. Бігаєте ви там, здається, чи це на машині їздите, чи на чому забув, вона, ви отак граєте, у вас отак персонаж рухається. Ну, я все там буду показувати, геймплей. Но гра виглядає класно. Такий собі, наче як Рембо. Super Mario Bros. три це ще одна. Я вже одну таку маю. Я не знаю поки що я буду з ними робити. Ну, е, то, що по одній копії залишається в колекцію, це сто відсотків, а вже наступні я подивлюся, десь може їх на зберігання <laughs> додаткові. Ну, Маріо є Маріо, що про нього більше говорити? Одна з найкращих Маріо ігор на восьмибітну несочку чи Famicom. Всі її люблять, всі її обожнюють, ну і все на цьому. Реслінг. WrestleMania Challenge. Е, один із багатьох реслінгів. Взагалі не маю поняття, я включав, ну, реслінг як реслінг, там нічого особливого. Я просто ніколи не був фанатом реслінгу, тому мені не важливо, чи це на nes, чи це на Sega, чи на Super Nintendo, чи навіть Nintendo шістдесят чотири я включав. Ну, вони мені всі однакові, нічого особливого. Недорогі ігри, вони всі там коштують в районі триста гривень, якщо переводити, ну, я маю на увазі сам картридж. Ну, гра як гра, буде поки в колекцію. Simon's Quest, Castlevania два. Ну, це вже цікавіше. Це вже набагато цікавіше. Я от не знаю, це, здається, дешевше Castlevania. От не буду, не буду вам казати точно, але мені здається, там є чотири частини, а це тільки друга. І е, оця Castlevania, вона типу схожа як на ар пі джі. Тільки вигляд отак, типу як два де. Бо більшість ар пі джі то вигляд як зверху виходить, а ця схожа. Я спочатку, ну, не міг трохи розібратися, що воно себе представляє, а потім я зрозумів, ну, що це як ар пі джі. Як стандартні ар пі джі того часу, ви там кругом бігаєте, б'єтесь, там все таке, а потім, м, там заходите в місто, зберігаєтеся в тому, м, як він називається, в тому храмі, в церкві, там зберігання, в інших магазинах щось купуєте. Ну, так як всі ар пі джі. Таких ар пі джі дуже багато на різні консолі.
о, того часу дуже-дуже багато. Всі вони однакові. Ну, оця Castlevania вже трошки дорожча, вона, здається, ну, десь в районі дев'ятисот, ну, хай буде біля тисячі гривень, якщо переводити, коштувати. Це вже це дешевша, але все рівно не дешева. Ну, в коробці, ясне діло, я не знаю, чи вона сотку доларів, чи може навіть сто тридцять, сто п'ятдесят коштує. Ну, рахуйте, мінімум три тисячі гривень вона буде коштувати. Так, оце, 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 оце. Це якісь ці спортивні ігри. Набір спортивних ігор Track Field два. Ну, нічого особливого. Це так, випадково була, попалася в цьому комплекті, одному із комплектів, коли я купував, бо це все не разом купувалося. Ну і вирішив, що така залишиться мені. Нічого тут особливого. Максимально все просто звичайно, але залишиться в колекцію. Ninja Gaiden перший. От здається мені, що з якимись помилками працює оцей перший Ninja Gaiden. Ну, поки нічого страшного. Я все-таки десь знайду собі ще одну. Ті, з якими є проблеми, я їх, ну, поміняю. Знайду під них, не знайду, а куплю під них оці захисні коробочки пізніше і все. Бо всі оці ігри на восьмибітну Nintendo страждають тим, що вони дуже отут забруднюються. На ці контакти. Їх постійно треба чистити. Консолі треба чистити і оце треба чистити. Найбільша проблема восьмибітної Нески – це оці контакти. Тому я певно, певно буду шукати, ну не хочу Famicom японський, буду шукати, певно, ей ві Famicom в Японії. Він там де трошки дорожчий, ну так як за мі-, за мірками Zenmarket дорожчий, але буду купляти це. Бо тоді куплю перехідник якийсь китайський, і оці ігри спокійно можна буде грати. Бо ну, це просто каторга. Оце сидіти постійно чистити і чистити саму цю консоль. Ну, страшне. А з приводу гри, м, ну, мені здається, там дві частини, чи там їх більше, не знаю, не буду казати. Хто знає, напишіть, скільки їх є частин взагалі на восьмибітне Nintendo. Але поки така буде в колекцію. Fantastic Dizzy. Так, Fantastic Dizzy я купував, е, як у колекцію, бо це один із небагатьох цих золотих картриджів. Це там буквально Зельда є. Ой, які це там ще є? Там їх небагато є. Оцей Fantastic Dizzy класна гра, дійсно класна гра. Вона схожа, точніше, то, що на Sega схожа, така як оця на восьмибітну. Класна гра на логіку, занеси, принеси, там треба запам'ятати порядок, що, де, як. Єдиний нюанс, вона тут якось оце переключається дивно. І відповідно з цим, ну це певно картридж пошкоджений. Він якось раз працює, раз не працює. Тому, тому я буду пізніше шукати вже нормальну версію. Це буде чисто так, щоб вам показати, що така гра існує, бо вона з якимись помилками працює.
Ice Hockey. Ще один хокей, теж там, здається, найпростіший, найдешевший, майже чуть не за безплатно. Його можна десь знайти. Не такий, прям аж поширений, як, допустим, Blades of Steel, але теж, теж там від сили п'ять доларів, ну рахуйте, сто п'ятдесят гривень отакий можна взяти. Випадково, здається, на секонд-хенді попався, чи де, я вже не пам'ятаю. Ну, але буде в колекції. Так, тепер далі ще якась єрунда. Nintendo's First Video Board Game Anticipation. Ну, коротше, якась е, відео, відеонастільна гра. Ну, я включав, тут така якась ерунда зовсім, та й гра дешева, чесно кажучи, теж там, рахуйте тих п'ять доларів, нічого особливого, але чисто в колекцію. Чисто в колекцію, бо подивіться, картридж в хорошому стані, тому, тому, тому. Русалочка. Русалочка, русалочка. Ну, русалочка — це класика. Це вона така ж сама, майже така ж сама, як і на Sega. Ту русалку, що більшість з нас грали на Sega, бо то була відносно така популярна гра. По крайній мірі, у нас в Україні. Там, ну, я знаю, що на багатьох картриджах попадалася. От восьмибітна я взагалі не знав, що вона існує. Але вона схожа. Вона схожа, ну, звичайно, там графіка трошки не така. Схожа, цікава гра, тому залишиться в колекцію. Оце отакі ігри попадаються, вони деякі цінуються більше. Зараз вам розкажу, чого. Є ігри, які мають п'ять, п'ять оцих шурупів. Здається, ще отут по два. Оті ігри, навіть якщо це отакий якийсь звичайний кунг-фу, вони там чуть не в два рази дорожчі і цінуються краще. Не знаю чого, не цікавився цим питанням, але це факт. Гра залишиться в колекцію, теж якась там дешева відносно гра. Я так зрозумів, чи то турнір, чи то що, просто там махаєте руками, ногами, стрибаєте, б'єтесь, нічого особливого. Гольф. Та сама історія, проста гра. Це, здається, те, да, це теж не на п'ять цих. Десь в мене є одна гра, здається, на таких п'ять шурупів. Е, звичайний гольф, теж він там буде вам коштувати гривень сто п'ятдесят від сили. Нічого особливого, гольф як гольф. Приємна графіка доволі таки, не зовсім вже так все страшно. Ну, це все, що я можу сказати. Буде в колекції. І Iron Sword. Iron Sword це в нас йде вже типу як ар пі джі. Ну, от не, не знаю поки точно, чи це ар пі джі, чи не ар пі джі. Ну, це типу ар пі джі. Бачите, Wizards Warriors два. Це вже класна гра, цікава. Да, бачите, картридж такий замучений, я його не вишуровував, не приводив до порядку, вже так полінувався вже. Ладно, колись. Це вже насправді цікава гра.
Там уже не просто. Ну, коротше, це вона вже так, як всі R P G, це вже треба сідати і грати. Е, перший раз її взагалі бачу. Ну, я й не цікавився там особливо бібліотекою, але тако, де частіше бачиш, що хтось там люди продають, чи в магазині продається. І отакі ігри побачив, якісь думаєш, о, нарешті. Нарешті побачив якусь нову і цікаву гру, ту, яку і не знав. Отакий сьогодні ретро-вечір, трохи пилу, трохи ностальгії і купа задоволення. Якщо зайшло, ти знаєш, що робити. Лайк, комент, підписка. Напиши, яка гра зачепила більше всього або що б ти додав у свою колекцію. Попереду ще багато старих, але дуже добрих та цікавих ігор. До зустрічі, не перемикайся. Ну або перемикай, але повертайся пізніше.